Богдан Іванович Іваницький, він грав на акордеоні, на баяні він грав. І я пам'ятаю, що я приїхала в Яворівську школу, школа номер 1, і був перший урок музики. Кажуть, о, він каже, о, це в нас нова дівчинка в класі з'явилася, а хто ти? І я сказала, як мене звати, все. А ти вмієш співати? Ти любиш співати? Я кажу, люблю співати. А вмієш співати? Я кажу, ну не знаю, я люблю співати. А ти можеш нам щось заспівати? Я кажу, можу. Він мене запросив на середину класу, я вийшла до дошки, він каже, що ти нам можеш зараз заспівати? І я заспівала «Степом, степом». Якщо ти пам'ятаєш, така пісня Раїса Кириченко.
Так. Так. Так.
І співала, і, ну, а вона така дуже голосна. І після того він цілий час мене запрошував. У мене була ця пісня, потім ще кілька пісень, гра на баяні, на всіх святах. Боже, свято врожаю, як я пам'ятаю ці свята. Потім були свята у нас на прикордонній межі, це межа Польщі і України. І в нас були, то ми виїжджали на польську територію, то поляки приїжджали на нашу територію на рівні художньої самодіяльності, шкіл. Ми проводили такі великі святкові фестивалі, і там я завжди співала. Я пішла вчитися далі. Ми з ним далі товаришували.
Не страждали?
Ну, я вже забула, боже, то вже було так давно. <laughs>
Мгм.